До Житомира завітали учасники Олімпійських ігор різних років. Спортсмени планують зустрітися з школярами та висадити близько трьох тисяч дерев.
Захід у нас проходить щорічно. Це у нас семінар Асоціації олімпійців, де завжди беруть участь представники майже всіх областей. І цього разу нам вдалося зібрати якнайбільше. У нас, у нас зараз тридцять два чоловіка, плюс ще представники олімпійці, які брали участь в Олімпійських іграх із Житомирщини, що надзвичайно дуже приємно. Ми маємо обширну програму. Сьогодні ми маємо бути і на чемпіонаті області з вільної боротьби, і маємо зустрітися із, з учнями Олімпійського ліцею.
Олімпійські ігри – це не просто міжнародні змагання, а найпрестижніша спортивна подія у світі. Олена Підгрушна стала олімпійською чемпіонкою з біатлону у дві тисячі чотирнадцятому році.
Це олімпійське золото було після розстрілів на Майдані. І ця трагедія, яка відбувалась тоді в Україні, тут наше золото, воно і надихнуло, воно дало хоча б якийсь позитив в ті страшні часи. І для нас, ну тоді, в той момент, коли я фінішувала, я розумію, що фінішує не, не я, навіть не наша команда, що тут і зараз перемагає Україна.
Війна вплинула на підготовку українських спортсменів, але попри це вони показують результати на міжнародній арені.
Скажу за всіх спортсменів, які тренуються, це дуже важко, і фізично ми не маємо можливості, бо розбили деякі, у кого стадіони, у кого басейни. Морально дуже важко, тому що ну, таке в Україні коїться, і всі співчувають, і хвилюються. Тому багато, багато спортсменів тренуються за кордоном, але все одно виступають і ще більше намагаються довести, що Україна має місце на міжнародній арені.
Спортсмени, які брали участь в Олімпіаді, стають прикладом для інших. Український боксер Володимир Матвійчук розповів, що проводить майстер-класи, адже переконаний, потрібно залучати молодь до спорту.
На сьогоднішній день бокс є одним з найрозвинутіших видів спорту і, знаєте, він культивується дуже, дуже сильно. Це дуже важливо, щоб е, молоді всі, ну, займалися, продовжували займатися спортом, адже спорт – це і здоров'я, і ментально, і, і психологічно. І вони мають можливість за кордоном передавати ту інформацію, що в нас в державі йде війна, що нам потрібна підтримка.
Роман – дворазовий олімпійський призер. Каже, секрет успіху один – дисципліна.
Титанічна праця, багато працювати. От сьогодні я сам треную маленьких діток, передаю свій власний досвід, ділюся, розказую їм, як це о шостій ранку вставати, незалежно чи це сніг, дощ, мороз, треба вставати і бігти, і, звісно, до тебе прийде результат.